Доброго дня, шановні друзі! Сьогоднішня розповідь присвячена плодоношенню каліканта квітучого. І з вами буду я, Юрій Клименко. Ми зараз стоїмо біля куща каліканта квітучого. Ось плід каліканта. Він називається цинородій. Є старий такий жарт, що зелений колір, він точно такий самий, як червоний, тільки зовсім інший. Для того, щоб пояснити вам, що таке цинородій, я покажу інший плід, який всім відомий. Плід шипшини. Він також є цинородієм. Зараз подивимось крупним планом. Плід шипшини – цинородій, тобто він утворився внаслідок розростання квітколожа. При цьому чашолистики, основи пелюсток, тичинок та маточки перемістилися на зовнішній бік. Плід шипшини соковитий. А цинородій каліканта сухий. Звернемо увагу на те, що він звисає, тобто його зовнішня частина спрямована до землі. Ось плід каліканта квітучого крупним планом. Якщо подивимось на кінчик плоду, то побачимо отвір. Він трохи більший за розмір насінини. Коли звисаючий цинородій гойдає вітер, одна насінина попадає у отвір, проходить крізь нього і випадає. Друга насінина може попасти у отвір тільки після цього. Отже, насіння висипається поступово, що дає певний шанс йому розлітитися у різні боки і опинитися на деякій відстані одна від одної. Подивимось, що всередині цинородія. О, скоріше не розрізаю, а розриваю цинородій. Всередині, як і має бути, знаходиться насіння. Його доволі багато. І отак кожна насінинка через цей отвір потихеньку виходить назовні. Насіння схоже.